На Закарпатті ушпиталили 37-річного чоловіка після укусу змії. Про це повідомили на сторінці Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги у Facebook. Подія сталася 16 липня біля річки Латориця. За словами чоловіка, змія була невелика, 40-50 сантиметрів, коричневого кольору із ромбовидним малюнком. За всіма ознаками схожа на карпатську гадюку. Фельдшери надали чоловіку меддопомогу та відразу транспортували його до районної лікарні. Зараз чоловік перебуває під наглядом медиків.
Які саме змії можуть бути небезпечними для українців, дізнаємося у розмові із завідувачем кафедри зоології УЖНУ Федором Куртяком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Федоре, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Тож, у зв'язку із ось цим от інцидентом, який трапився нещодавно на Закарпатті, які змії, зрештою, можуть бути небезпечними для українців і на що варто звернути увагу насамперед?
Ну, на жаль, дуже часто ми плутаємо змії, які є справді отруйними, і змії, які є безпечними. У конкретно даному випадку, про який ви говорили, йдеться про карпатську гадюку, якої не існує в природі. А той опис, який наданий, він, скоріше за все, відповідає мідянці, яка є видом безпечним, неотруйним, внесеним до Червоної книги України. Конкретно, що стосується отруйних змій, так, в Україні є такі, тобто на території Західної України, на території Закарпаття це гадюка звичайна, яка так характеризується невеликими розмірами, валькуватим тілом і зигзагоподібним візерунком на спині. Вона може бути бурого кольору, але найчастіше сірого або чорного кольору, тобто не червоного чи не такого мідного кольору, який описаний у даному зверненні. Вона є небезпечною, але мешкає на висоті понад 500-700 метрів над рівнем морем, тобто на рівнині ми її не зустрічаємо. Крім того, по всій території України зустрічається степова гадюка, зустрічається гадюка Нікольського, тобто кілька видів, які колись розглядалися у ранзі підвиду гадюки степової. Вони також є доволі небезпечними, але знову необхідно наголосити, що у гадюки є цілий ряд попереджувальних випадів перед тим, як людина так чи інакше на неї наступить. Якщо ми аналізуємо місця укусів, то це зазвичай будуть верхні або нижні кінцівки, тому що в Карпатах це, наприклад, при зборі тих же яфин, люди випадково, скажімо так, торкаються гадюки або наступають на неї за своєї необережності, тому що, знову таки наголошую, що гадюка має кілька навіть випадів, навіть може бути холостий укус, тобто коли вона здійснює укус без випуску отрути. Справа в тому, що синтез отрути для гадюки є доволі таки насправді невигідним процесом. Я маю на увазі, він енергозатратний, і так просто вона його не витрачає, тому що отруту вона використовує для того, щоб умертвити свою здобич, а не для того, щоб захиститися якимось чином від людини. Тобто найчастіше насправді це є укус по необережності самої людини. Але гадюки – це єдині отруйні види, які мешкають на території України. Тобто я маю на увазі як степова, її підвиди, які зараз у ранзі виду, так і гадюка звичайна, яка мешкає у Карпатах.
Пане Федоре, у випадку, якщо все ж таки побачили змію десь у лісі, на високогір'ї, що потрібно робити, як правильно себе поводити, аби змія не відчувала загрози?
Насправді, як ми говоримо своїм студентам, з якими ми маємо польові практики, будь-яку змію, яку ви чітко не ідентифікуєте в природі, необхідно розглядати як отруйну. Але при цьому це не значить, що ви повинні її чіпати. Будь-які змії, вони є корисні як для людини, наприклад, та ж гадюка звичайна, вона знищує величезну кількість гризунів, що є переносчиками багатьох інфекційних захворювань. Так, корисна в екосистемах, тому що вона входить в ланцюги живлення. Тому ні в якому разі змію не потрібно чіпати. І якщо ви все-таки, скажімо, вийшли у природу, необхідно просто уважно стежити, куди ви стаєте ногою, і уважно дивитися, за що ви беретесь руками. Тому що, знову-таки, це доволі таки критичний і небезпечний момент. У всіх інших випадках я би просто радив слідкувати і обійти. Але ясно, що є абсолютно загальні рекомендації. Я думаю, будь-який турист їх знає. Це те, що взуття має бути цупке, тобто це мається на увазі або шкіряне, або гумове, ну, звісно, друге трошечки гірше, тобто найчастіше це шкіряне. Не ходити в гори або не ходити у місця, де може бути степова гадюка у шортах, тобто необхідно, звісно, так само мати цупкі доволі штані. Це вбереже вас, між іншим, не лише від укусу гадюк, а так само від, наприклад, укусів кліщів. Тобто це загальна порада, яка стосується не лише гадюк. Ну і, звісно, необхідно стежити за тим, що ви робите.
Очевидно, ну, наскільки я зрозумів, укуси змій – це самозахист у першу чергу. І, власне, і люди самі, вони <laughs> не хочуть наражатися свідомо на небезпеку стосовно поведінки зі зміями.
Так, очевидно.
Однак, щоб розуміти, який їхній ареал перебування, де вони мають, припустимо, кубла, щоб розуміти, яких місць варто десь уникати під час походів у лісі або ж в горах.
Ну, наприклад, якщо ми говоримо про степову гадюку чи про гадюку Нікольського, вона мешкає на всій території України. Ви можете зустріти її, до прикладу, в польових агроценозах, тобто я маю на увазі, там, наприклад, в степових агроценозах. Якщо ми говоримо про гадюку звичайну, яка мешкає в горах, то так, це найчастіше доволі високо. Ми говорили порядка під 500 метрів і вище над рівнем моря. І найчастіше ви можете її зустріти на узліссях або на полонинах, особливо вона полюбляє полонини вкриті камінням, де вона може зігрітися. Між іншим, що становить доволі велику небезпеку для людини, оскільки все-таки змії, вони холоднокровні, то вони зранку виходять погрітись, і найчастіше вони виходять погрітись на доріжки. І це якраз становить досить велику небезпеку. Чому я говорю, необхідно дуже ретельно дивитись, куди ви йдете. Тобто вони в траві, як таких умов зігрітись немає, і вони виходять на гірські дороги або на дороги, наприклад, у населених пунктах, або біля населених пунктів центральної України чи всієї території України. Тобто їх доволі часто тут можна зустріти вранці, трошки рідше ввечері. В обід у них ви можете зустріти їх в цих же самих, скажімо, умовах, але лише якщо доволі холодна погода. Тобто в обід вони зазвичай є доволі активними і займаються собі полюванням. Тобто доволі рідко їх можна зустріти, вони рідко потрапляють на очі. І між іншим, вони не є настільки чисельні, щоб, ну, скажімо, часто можна було їх побачити.
Пане Федоре, в мене особисто ситуація. Поблизу річки проходив, це було кілька місяців тому. І, власне, на дорозі, яку обійти в даній ситуації не було можливим, посередині якраз грілася змія. Як її краще відігнати, <laughs> щоб і не нашкодити самі, власне, змії, і самому бути цілим?
Ну, насправді, між іншим, якраз якщо ми говоримо про річкові біотопи, то імовірність зустрічі тут гадюки доволі низька. Скоріше за все, що ви зустрілися з вужем. Їх у нас теж є два види, тобто це вуж звичайний, вуж водяний. Якщо вужа, звичайно, ми знаємо усі, тобто це темна чорна змія із жовтими білими вушками, то вужа водяного чомусь ми знаємо суттєво менше і часто густо вважають, що це отруйна змія. Звісно, це не отруйна змія, це вуж. Якщо ви не обов'язково мусите її відігнати, ви можете обійти цю змію. Якщо ви все-таки вирішили її відігнати, змії доволі чутливі до вібрації ґрунту, тобто можна просто ногою постукати по землі, це може відігнати тварину. Якщо вже і це не допомогло, то ви можете скористатися, скажімо, якоюсь гілкою. Ну, треба розуміти, змії часто вважають глухими, насправді вони не глухі, їхнє стремінце безпосередньо контактує з кістками черепа, вони чудово відчувають вібрації ґрунту, їм це надзвичайно потрібно. Між іншим, от саме вібрації ґрунту, вони і лежать в основі відлякувачів змій. Тобто, ну, звісно, що є певні елементи звикання, певні елементи адаптації рецепторів, тобто якщо ви часто будете використовувати однакові вібрації, змії до них звикнуть. Але от саме так ви можете відігнати. Між іншим, якщо ви згадали таку ситуацію, в Карпатах є дуже чудова змія, це полоз ескулапів, той, який на символі медицини. Вона не отруйна, внесена в Червону книгу України, і з нею найчастіше пов'язані такі ситуації, які ви описуєте. Це змія яка має до себе повагу, вона буде сидіти на гірській дорозі і її треба обійти. Вона не втече. Так, є такі випадки.
Пане Федоре, про сезон купання хотілося б поговорити далі. Наскільки висока ймовірність зустріти змію десь в якихось водоймах, у річках або озерах?
Надзвичайно низька, тобто ви змію зустрінете, це очевидно, ви зустрінете вужів, тобто я маю на увазі, ви зустрінете або вужа, звичайно, або вужа водяного. Тобто тут необхідно розуміти, що як один, так інший ніякої небезпеки не становить. Вуж водяний живиться рибою, вуж звичайний найчастіше тут живиться амфібіями або різними безхребетними. Для людини вони ніякої небезпеки не становлять, але, звісно, чисельність їх може бути доволі велика, тобто особливо, якщо ми говоримо про вужа водяного. Тобто, якщо ви бачите, що у водоймі, у річці просто по поверхні пливуть якісь змії, то це на 90% вуж водяний. Так, це доволі часте явище.
Дуже дякуємо вам за інформацію. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Федором Куртяком, завідувачем кафедри зоології Ужгородського національного університету, і говорили про змій в Україні, яку небезпеку вони, власне, становлять. І особливо великий акцент робили на тому, якими є отруйні змії, як їх все ж таки можна визначити. Олександр, до слова, чим закінчилася ця історія, коли ти зустрів змію, і чи вдалося її відігнати, чи зрештою треба було обійти її?
Ні, я просто знайшов альтернативний спосіб обійти це місце. Так, дорога зайняла на 2 кілометри довше, однак це того вартувало. Однак надзвичайно добре, що пан Федір заспокоїв тим, що це була не отруйна, скоріш за все, змія. Можливо, це був вуж. На той момент мені здавалося, що це кобра. І, <laughs> в принципі, я радий, що все закінчилося, як закінчилося.
Ну, ми продовжуємо наш ефір далі. І про те, що робити при укусах павука, змії чи комахи, дізнаємося в розмові з лікарем медицини невідкладних станів Ужгородської станції екстреної медичної допомоги. Андрій Семедій приєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож розкажіть докладніше, все ж таки, якими мають бути першочергові дії? От якщо все ж таки сталася така неприємна ситуація і вас вкусив павук, змія або ж комаха. Що робити?
Першочергово це має зберігатися десь спокій. І наскільки це можливо, людина повинна десь бути спокійною і стриманою в своїх будь-яких намаганнях. Перше правило медицини завжди звучить не нашкодити. Тобто не нашкодити, власне, собі. Любі будь-які різкі рухи, в тому числі кінцівками, ушкодженими поверхнями, якісь різкі чинники типу льоду, тепла, нам будуть зашкоджувати. Тому людина має бути знерухомлена, максимально має бути Можливо, якщо є можливість забезпечити антисептичні умови власне рани, то це необхідно зробити. І чим найшвидше повинна бути звернутися за медичною допомогою будь-якого роду і характеру.
Якщо ми говоримо протягом 2023 року, наскільки часто до вас звертаються люди із такими запитами, що їх вкусив павук, або ж змія, або ж якась інша комаха?
Ну, дивіться, найчастіше, на превеликий жаль, у нас зустрічаються якраз випадки анафілаксії від комах, і вони розвиваються внаслідок того, що люди не звертаються своєчасно за медичною допомогою. Тобто, чим пізніше людина звернеться за медичною допомогою, тим гірші наслідки можуть бути, на жаль. Зараз наразі з початку року в нас є 6 випадків укусів змій. Всі пацієнти були госпіталізовані до спеціалізованих лікувальних закладів, надана допомога і всі, ну, якось так відбулися легким переляком. <clears throat> Але ось якраз з іншими комахами і в плані анафілаксій є трошки проблема саме в тому, що звернення трошки затягнуте.
Власне, дуже важливий нюанс ви згадали з приводу того, що комахи все-таки можуть викликати більші проблеми в теперішніх реаліях в Україні.
Зазвичай.
Яких комах варто остерігатися якраз?
Перше – це шершні, далі це все ж таки пауки, можливо, якісь у алергіків, тобто людини, яка схильна до алергічних реакцій будь-якого роду, неважливо на алерген, це можливо навіть мухи, якісь мошки, комари і так далі. Може бути місцева алергічна відповідь, а може бути системна алергічна відповідь, яка призведе до, в першу чергу, загрозливого погіршення дихання може призвести, набряку гортані і падіння тиску і розвитку анафілактичного шоку.
Пане Андрію, ви вже сказали, що варто робити у випадку укусу. А що робити точно не варто? Які рекомендації можете дати?
Однозначно, це колись було прийнято ставити джгути, ставити якісь припікати або, не дай то Боже, всі чогось думають, що вживання алкоголю нам допомагає, але, на жаль, воно тільки згладжує симптоми і людина не є критичною до свого стану. Однозначно, що не можна висмоктувати отрути і якісь подібні речі. Єдине, що по можливості у випадку ос і бджол, якщо таке все ж таки може зробити хтось з оточуючих, то забрати жало.
Оце потрібно зробити дійсно, бо місцева дія буде продовжуватися, і відповідь організму буде продовжуватися, доки перший чинник не буде забрато.
Ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і дали певні рекомендації для наших глядачів, що варто і чого не варто робити у випадку укусу комах, павуків та змій. Андрій Семедій, лікар Ужгородської станції екстреної медичної допомоги, був з нами на прямому зв'язку.